Дорогі земляки, ви знаєте про те, що я звернувся до президента України з питанням про своє звільнення. Це рішення було продиктовано тим, що на кону дуже зараз багато чого стоїть. Зараз йде мова про другий тур, і тому я не хотів би, щоб оці всі сфабриковані, брехливі, я ще не можу, знаєте, нелюдські заяви могли якось вплинути на рейтинг президента під час голосування в другому турі. Тому я просив би вас всіх поставитися з повагою до цього рішення. Я просив би вас всіх подивитися, чим ми можемо кожен на своєму місці бути корисним нашій державі. І я буду дуже особисто радий, якщо наш європейський курс, він збережеться і збережеться наша держава по завершенню другого туру президентських виборів. У нас із кожним із вас, із кожним районом за цих 3 роки є результати. Ці результати, вони де вони? Починаючи від коли ми перший передатчик ставили, без всяких законів, вибачте, дозволів там і так далі. Тому що треба було ставити передатчик і мовити на Крим. Потім вже побудували там вежу, одну, другу, зараз закінчилася вже реконструкція в Чаплинці і так далі. Присядьте, будь ласка. У нас є результати по інвестиційному клімату. Каланчацький, Чаплинський, Генічеський, Голопристанський райони. У нас з вами є результати по туризму. Сьогодні українці і світ вибирає Херсонщину, це близько 3,5 мільйонів туристів на рік. Є куди рухатися. Да, нам виділяється небагато коштів на фоні інших областей на дороги, але кожна копійка, ви її бачите, вона вкладається в інфраструктуру Херсонської області. Є плюси, є мінуси. Але те, що ми маємо кожного разу аналізувати Здобутки, які зробили, подумати, чим ми можемо бути корисні в командному значенні і йти вперед. Тільки команда дає найбільш, командна робота дає найбільших результатів у своїй роботі для тих мети, які ставляться перед собою. І тому я, як людина командна, я розумію, що той негатив, оці всі обливання фарбами, оці всі бігання по місту Херсону і так далі, вони впливають на жаль, впливають на резонанс нашої області. Скажу відверто, останньою каплею в цьому рішенні було те, що один із послів однієї з великої потужної країни, з якою ми вибудовуємо інвестиційні наші процеси, він мені написав, що я хочу з вами зустрітися, але я не маю можливості зробити це офіційно, тому що у вас там така ситуація, і мені мій МЗС забороняє це зробити. Тому я прошу зустрічі неформально будь-де і коли скажете. Тоді я зрозумів, що сьогоднішній цей апогей оцього блюзнірства, брехні і так далі, він має, напевно, якимось чином прорвати. І я прийняв це рішення. Я вийшов з ініціативою до президента. Сподіваюся, він цю ініціативу розгляне найближчим часом, щоб це не вплинуло, вірніше так, навіть позитивно вплинуло на результати другого туру. Бо ми зараз обираємо навіть не Порошенка. І хай за це мене там штрафують зараз, що там судять там і так далі. Ми зараз кажемо про систему державного управління, про наш вектор, куди ми рухаємося. Ми зараз кажемо не про прізвище, ми зараз кажемо про віддамо Приватбанк комусь, чи все-таки ми збережемо 20 мільйонів вкладників і курс долара. За нашими, можливо, і маленькими кроками, але за цими кроками буде велика перемога. Обновлення команд, обновлення кадрової політики і так далі, це все буде. Але треба і зараз приймати відповідні рішення. Я вдячний кожному з вас по децентралізації, по реформуванню медицини, охорони здоров'я, освіти. Ми багато чого зробили. Але зробимо іще більше, коли будемо працювати командно. Дякую всім вам. Нарада з головами ОТГ, представниками органів місцевого самоврядування і головами райдержадміністрації буде об 11 годині на першому поверсі. Там доведемо вже, тут виконувати обов'язки буде Бутрій Дмитро Стефанович, будь ласка, ви всі його знаєте. Тому життя йде вперед, ми рухаємося вперед до перемоги. Дякую всім!